На Чернігівщині співробітники управління С Б У викрили злочинну групу осіб, до складу якої входило четверо громадян України. Останні налагодили на території області незаконний обіг вибухових речовин, пристроїв та боєприпасів.
Встановлено, що сорокасемирічний місцевий мешканець разом зі своїми спільниками виготовляв вибухові пристрої. Для цього вони за допомогою спеціальних компонентів у кустарних умовах робили вибухову речовину, якою наповнювали пластикові ємності, і у подальшому збували їх зацікавленим особам.
У результаті проведення оперативних заходів співробітники С Б У задокументували два факти збуту саморобних вибухових пристроїв загальною вагою понад тридцять кілограмів та понад один кілограм тротилу. Відомості щодо злочинних дій вказаних осіб внесено слідчим У М В С в Чернігівській області до єдиного реєстру досудових розслідувань. двадцять другого листопада у Чернігові в ході спеціальної операції з залученням бійців спецпідрозділу «Альфа» С Б У затримала двох зловмисників на гарячому одразу після реалізації ними вісімнадцяти вибухових пристроїв загальною вагою майже двадцять чотири кілограми та вісімдесяти набоїв. Того ж дня правоохоронці затримали ще двох спільників за місцем їхнього проживання.
Під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях учасників злочинної групи було виявлено та вилучено сто вісім набоїв різного калібру, дві тротилові шашки та електродетонатори до них, вогнепровідний шнур для запалювання вибухових речовин, незареєстровану холодну та вогнепальну мисливську зброю, а також речовини, які використовувалися для виготовлення вибухових пристроїв.
Наразі чотирьом зловмисникам оголошено про підозру у вчиненні злочину. Санкція частини першої статті двісті шістдесят третьої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Триває досудове слідство. Організатору групи обрано запобіжний захід – тримання під вартою, повідомляє прес-група управління С Б У в Чернігівській області.